Коли ж вогненні язики ти роздавав, то у з'єднання всіх ти призвав. Одноголосно славимо Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний Владико Йосифе, всечесні отці, дорогі брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, дорогі браття і сестри, які з'єднаються з нами в молитві у цей святковий день при помочі телебачення, світової мережі інтернет, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує велике, радісне, тепле свято, свято П'ятидесятниці, свято зшестя Духа Святого на святих апостолів, а через них на все людство і всю вселенну. Святий Євангелист Лука, описуючи подію зіслання Святого Духа, у діянні апостолів оповідає нам про цю подію ось так. Він каже, що в десятий день після Вознесіння, в п'ятдесятий після Пасхи Господньої, учні разом з Богородицею, Божою Матір'ю, були зібрані разом на молитві у Сіонській світлиці. І ось вони почули шум, наче шум вітру, який сходить з неба, і побачили вогненні язики, які сходили і спочивали на кожному з них. Наслідком такого зшестя Духа Святого у вигляді вогняних язиків була нова здатність, яку отримали апостоли. Вони почали говорити різними мовами, промовляли про величні діла, таїнства Божі до всіх народів, людей з різних країв, які того дня знайшлися в Єрусалимі. Тому хто збоку побачив ту подію, яка не могла стати закритою, але стала загальновідомою в місті, почали дивуватися. Як то так, що ми чуємо проголошення Божого Слова у зрозумілій для нас мові? Мідяни, партяни, мешканці Месопотамії, юдеї з Каппадокії, Фригії, з Азії, з Арабії, з усіх тогочасних країн Середземномор'я почули щось, що торкнуло їх, заговорило до них їхньою рідною мовою.
Описуючи так зіслання Духа Святого, Євангелист Лука проводить дуже глибоку паралель із ще однією подією, про яку ми читаємо в книзі «Буття». На початку, на зорі людства, ми читаємо історію про те, як людство хотіло від'єднатися від Бога і почало будувати собі ім'я, почало будувати Вавилонську вежу. Ми знаємо, що наслідком такого відокремлення від Бога, наслідком такого стовпотворіння стало змішання мов. Люди перестали розуміти один одного. Від'єднання від Бога перетворилось на роз'єднання між людьми. А сьогодні, зсилаючи Духа Святого, Господь Бог наново приєднує до себе людство. Єднаючи людину з Богом, починається величний рух об'єднання людства силою і діянням Святого Духа. Сьогодні Дух Святий у своєму сходженні нам об'являє таїнство Пресвятої Троїці, таїнство єдності Отця і Сина і Святого Духа. Робить це таїнство єдності доступним людині і таким чином починає збирати людей, об'єднувати назад у їхній первісній єдності між собою. І хоч є багато різних мов, але всі починають один одного розуміти, тому що є один дух, який наповняє їхні серця. Дивлячись на це таїнство єдності, єдності трьох осіб Пресвятої Троїці, таїнство єдності Бога і людини, таїнство єднання людей між собою, святий Григорій Ніський, великий отець Східної церкви, каже про це таїнство так: єдність спасає. Єдність Бога з людиною спасає нас від вічної смерті, дає нам життя. Єдність людей в єдиній, святій, соборній і апостольської церкві відкриває їм спасіння через дію, благодать Святого Духа.
Коли вогняні язики ти роздавав, то всіх у з'єднання ти призвав. Одноголосно славимо Пресвятого Духа. Так сьогодні у цьому кондаку нинішнього свята величає Христова Церква свого Господа. Бо радіє, що Дух Святий, який колись зійшов на апостолів, сьогодні сходить на кожного з нас. Тому сьогодні, коли хтось бореться за свою свободу, коли хтось бореться, щоб вийти з рабства і віднайти власну гідність, нехай прийме Духа Святого. Бо Дух Святий, як навчає нас апостол Павло, не є духом рабства, але духом усиновлення, який з наших сердець кличе до нашого Бога Отця Авва Отче. Кожне прагнення свободи, бажання бути гідною людиною, гідним Божим сином і Божою донькою діється внаслідок діяння і благодаті Святого Духа. Коли хтось хоче сьогодні навчитися молитися, про що справді треба просити у Бога, нехай сьогодні призиває Духа Святого, бо Дух Святий навчає нас про те, що нам треба молитися, про що треба впросити в молитві. Він молиться з наших сердець разом з нами. Коли хтось сьогодні перебуває в небезпеці смерті, тривожиться і страхається, нехай молиться до Духа Святого, тому що Дух Святий є утішителем, є тим, який приносить радість, визволяє від страху. Коли сьогодні батько і мати переживають за свого сина і доньку, який віддає своє життя за свій народ, нехай прикликають на нього Духа Святого. Бо, як вчить апостол Павло, Дух Святий заступається за кожного з нас перед Богом Отцем стогонами невимовними. Він є духом відваги, духом сили, духом перемоги. Сьогодні, коли хтось шукає правди, коли комусь бракує мудрості і знання, сьогодні, коли мудрий студент хоче добре здати чергову сесію, нехай прикликає Духа Святого, бо Він є духом мудрості, духом розуму і знання, який походить від страху Божого.
Коли сьогодні ми благаємо у нашого Небесного Отця миру для нашої батьківщини і перемоги у тій нав'язаній нам війні, прикликаємо сьогодні разом на нашу землю Духа Святого, бо Він є Духом миру, Духом любові, яка лікує всяку людську неміч, яка робить нас сильними у святості, в правді, свободі та істині. Тому сьогодні ми так тішимося, бо все те, що ми хочемо в Бога попросити, саме сьогодні нам дається. Посилаючи нам свого Духа, наш Господь не хоче нам лише щось дати, що Він має для нас. Він сьогодні подає нам себе самого. Бо Дух Святий є третьою божественною особою Пресвятої Троїці. Наш Бог єдиний у Тройці Святій сьогодні виливає своє життя, всі свої блага для кожного з нас. Тому ми сьогодні взиваємо до Духа Святого як до скарбниці усіх благ і до життя подателю. Усе це ми можемо отримати внаслідок єдності з Богом і єдності Святої Соборної і Апостольської Церкви. Тому сьогодні ми відчуваємо, наскільки правдивими є слова «Єдність спасає». Коли вогняні язики ти роздавав, то у з'єднання всіх ти призвав. Одноголосно славимо Пресвятого Духа. Я думаю, кожен із вас пригадує, як в часи Революції Гідності ми могли прочитати дуже часто надпис на мурах міста Києва, який гласив так: «Байдужість вбиває». І це слово нас будило, робило нас небайдужими. Прийняв цим словом ми розпочали наш шлях у Дусі Святому до свободи і гідності. Але сьогодні Дух Святий пише на серцях наших, не на камені, ще глибше слово. Єдність спасає. Як ці слова глибоко сьогодні звучать у наших серцях. Споконвіків ми з вами молимося до нашого Господа такою древньою молитвою. В єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Ця єдність є ніщо інше, як благодать, як сила і діяння Святого Духа.
Цього року ми будемо святкувати дві знаменних історичних події. Тисячу років з дня відходу у вічність великого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя України, а також тисячу років з дня мученичої смерті святих страстотерців Бориса і Гліба. Вони нам залишили єдину помісну церкву в Україні, церкву Володимирового Хрещення, церкву київського християнства. Князь Володимир розумів, що жодна зовнішня сила, ані сила зброї, ані сила навіть якоїсь людської мудрості земного володаря не зможе об'єднати його народ, не зможе зробити з розрізаних слов'янських племен єдиний народ Божої Київської Русі. І для єдності своїх людей він подарував нам церкву святу. І устами святих проповідників зібрав нас воєдино. Сьогодні ця церква є, вона існує, але вона є поділена. Поділена на різні конфесії. Не можна сьогодні говорити про єдність і силу нашого народу, не дбаючи і не молячись про єдність Київської церкви в Україні. Отож у це свято, свято Зіслання Святого Духа, я закликаю усіх християн України, усіх людей доброї волі, молімося сьогодні до Духа Святого за єдність Христової Церкви в Україні. Бо церква живе силою і благодаттю Духа Святого. Церква може бути єдиною, як наслідок єдиного Духа, який наповняє всіх нас. Дух Святий є Духом єдності і братнього сопричастя в любові. Нехай ця Божа сила сьогодні зійде на нас, зробить нас єдиними у нашому прагненні бути синами Божими, зробить нас єдиними з нашим Богом, поєднавши з Троїцею Святою, знову воз'єднає брата з братом. Бо єдність є те, що спасає.
Прикликаємо сьогодні Духа Святого на нашу церкву і наш народ. Молімося до Нього, Царю Небесний, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!